А це що за штучки?
А це, е, типа, е, от, ну, так колесо обертається навколо своєї осі. У цьому, у цьому положенні воно тільки вперед-назад їде.
А так тільки ні, да?
Так, столичні медики та представники виробника медичного обладнання навчали медиків з усіх районів Рівненщини працювати із сучасною технікою. Нею нашпиговані усі двадцять шість автомобілів швидкої допомоги, які вже роз'їхалися у райони області. Їх чекали довго, а тому й радості від такого надбання не приховують.
Апаратура дуже велика знаходиться різного характеру. Ну, в основному, що і кардіографи, і для вимірювання цукру. Всі, вся апаратура така необхідна. І що нам для роботи треба, таке все, що необхідне, все для нас є. Ми дуже вдячні цьому.
Ключі від автомобілів вручали урочисто. Сучасна швидка дісталася кожному району. Деякі отримали навіть по кілька.
Це сучасні автомобілі, обладнані так само найсучаснішою медичною технікою, яка дозволяє надавати екстрену медичну допомогу прямо на місці чи в дорозі. От двадцять шість автомобілів вже сьогодні поїдуть у райони Рівненщини. Всього автомобілів ми очікуємо тридцять вісім. Друга частина автомобілів одинадцятого числа ми очікуємо їхнє прибуття до Рівного. Після проведення технічних, технічної підготовки ці автомобілі так само будуть передані у райони.
Дев'ять автомобілів залишаться у Рівному, чотири з них – сучасні реанімобілі. І хоч медики такому поповненню автопарку раді, все ж сподіваються, що на екстрені виклики і тим паче катастрофи виїжджати доведеться рідше. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.